Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. По Солісу було питання, чи китайський це трактор. Ні, Solis це не Китай, Solis це Індія. Як для мене, це, грубо кажучи, ви отримуєте собі янмаровський трактор японський, двигун Mitsubishi. Тому що по ліцензії Янмара цей завод працює, і трактор доволі таки класний. Так що не потрібно цей трактор путати з китайцем. За такою здоровою він коробкою. Чулочки в нього прям взагалі огонь, передній мост там теж дуже-дуже масивний. По вазі трактор це 50-ка у нас на трициліндровому двигуні. По вазі виходить десь 2800 з копійками. Так що трактор важкий, трактор потужний, є по наявності. Будь ласка, можна приїхати до нас, Героїв Крут 15, місто Суми, і протестувати цей трактор. Ви отримаєте, грубо кажучи, японський трактор за індійські гроші. Приїздіть, тестуйте, купуйте. Всім гарного дня і мирного неба!